Амінь. Слава Ісусу Христу! Величаємо Тебе, життєдавче Христе, і почитаємо Святого Твого Духа, якого від Отця зіслав Ти божественно своїм учням. Цією величальною піснею ми сьогодні прославляємо Святого Духа, прославляємо зшестя Святого Духа на землю, на апостолів. І церква пригадує цю подію, яка відбулася на 50-й день після Воскресіння Христового. Тому це свято також називають П'ятидесятницею. Христос, коли воскрес, Він 40 днів з'являється своїм учням, щоб скріпити їх у вірі. На 40-й день Христос виводить учнів на гору Оливну і, поблагословивши їх, возноситься на небо. І ми також згадували цю подію. І ось на 50-й день Христос зсилає учням Святого Духа. І на цю пам'ятку ми сьогодні святкуємо цю пам'ять зшестя Святого Духа на апостолів. Христос ще перед своїми стражданнями учням заповів, що я іду від вас. І вони засумували, що Христос відійде від них. Але каже, якщо я не відійду, то не зішлю вам іншого утішителя, Духа істини. Як відійду, то зішлю його вам. І Він пригадає вам все, що я вам проповідував. Він навчить вас також, дасть вам розуміння таїнств Божих і Слова Божого. І Він буде вас просвічувати і провадити у тій діяльності апостольському проповідуванні благої вістки святого Євангелія. І ось учні після Вознесіння Ісуса Христос сказав їм: перебувайте разом на молитві. Після Вознесіння вони повернулися до цього будинку, в якому вони перебували, і разом перебували 10 днів на молитві. І ось на 10-й день після цього, після Вознесіння, почувся великий шум, каже апостол Лука, в діяннях апостольських розповідає. І Немов би подув буйного вітру, і над учнями, над апостолами з'явились немов би вогненні язики, і вони почали розмовляти різними мовами. Це були ті зовнішні ознаки того, що відбувається щось надзвичайне. Учні, апостоли, які були звичайними рибалками, які знали лише свою мову, але коли на них зійшов Святий Дух, Господь дав їм цей дар мов, що вони промовляли до народу, який тоді зійшовся на це свято П'ятидесятниці до Єрусалиму, і люди з різних країн, з різних народів, чуючи апостолів, розуміли, що вони говорять. Кожен чув свою мову. І дивувалися, як ті рибалки невчені розмовляють нашою мовою. І це були ці видимі знаки цієї великої Божої благодаті, благодаті Святого Духа. Отож учні почали говорити різними мовами, що люди розуміли їх, вони мовами промовляли цю Божу благовість, Євангеліє про Царство Боже. Вони також, що Дух Святий ще дав учням? Він також давав їм цю силу, силу свідчити своє Слово силою Божої благодаті Святого Духа. Вони робили великі знаки і чуда. Апостоли оздоровляли недужих. Люди приходили, хотіли тільки доторкнутися до їхніх шат, щоб сила вийшла з них і зцілила їх. Навіть хотіли, щоб тінь апостола Петра впала на них і оздоровила їх. Такі великі знаки Господь робив силою Святого Духа через своїх учнів, якого зіслав на своїх учнів. Дорогі в Христі, ми бачимо, як Дух Святий, який зійшов на учнів, змінив їх. Ми можемо пригадати собі, якими були ці учні до цього шестя Святого Духа. Коли Ісус воскрес, ви пригадуєте, як вони боялися десь вийти, як вони настільки були перелякані і невизначені, що їм далі робити, перебували в відчаї, що їм робити, перелякані, зневірені. Той Христос, який був з ними, помер, його немає.
І вони не знали, що їм далі робити. І ось воскреслий Христос їм з'являється, щоб укріпити їх у вірі, а зіславши їм Святого Духа, цей їхній страх, цю їхню непевність перетворює навпаки у віру, тверду віру в Спасителя і відважність, мужність проповідувати Євангеліє Боже. Тобто Господь найперше дає їм світло пізнання Божих правд, Святий Дух відкриває їм пізнання Божого Слова, і вони проповідують це Слово Боже. Святий Дух дає їм відвагу і мужність з вірою звіщати цю радісну вістку Воскресіння, про Воскресіння Христове. І вони з мужністю і відвагою йдуть проповідувати це Євангеліє всім народам. І Дух Святий також дає їм силу, силу Божої благодаті робити великі знаки і чуда серед народу, щоби тим самим підтвердити, що їхня проповідь є правдивою, і вони є послані правдивим єдиним Господом і Богом. Як бачимо, ці три дає Господь їм, дає їм знання, мудрість, дає їм відвагу, мужність і дає також їм силу. Ми бачимо також, що Дух Святий і багатьма іншими дарами обдаровує і апостолів, але й також тих, через них, тих людей, яким апостоли передавали цю благодать Святого Духа. Ми сьогодні святкуємо цю подію, пригадуємо про сходження Святого Духа на апостолів. І тим самим завершується також Боже об'явлення. На цьому завершується Боже об'явлення. Господь, який в історії найперше об'являв себе як єдиний Бог, єдиносущий Бог, який створив небо і землю, і Він об'являє це на протязі всього Старого Завіту. Далі Христос, Господь, продовжує це об'явлення, посилаючи свого Сина єдинородного Ісуса Христа на землю, щоб спасти людський рід. Він відкриває ще одну, а через Сина відкриває також, що Він є Отець, Отець і Син, які є єдиносущні, яким належить одне поклоніння. І через шестя Святого Духа Господь ще об'являє себе далі і каже, що Він є єдиний Бог в трьох особах – Отець, Дух і Отець, Син і Святий Дух.
І це ми дізнаємося не з якихось людських міркувань, чи людської мудрості, чи філософії, а дізнаємося саме з об'явлення Божого. Господь об'являє себе нам. Тому ця наша віра є правдивою, бо це не є продукт людського розуму, а вона є тим, що сам Бог об'являє себе людині. Тому церква також з такою радістю і піднесенням святкує це свято Зшестя Святого Духа. Господь не залишає людину, але Він перебуває з нами через свого Духа, Святого Духа. Дорогі в Христі, наскільки важливо є, щоб кожна людина повірила в Господа і прийняла також цю благодать. Кожен з нас прийняв благодать Святого Духа, коли під час хрещення. Саме під час хрещення, коли священик хрестить чи дитину, чи дорослу людину, найперше через таїнство хрещення, завдяки заслугам Спасителя нашого Ісуса Христа, ми отримуємо прощення первородного гріха і всіх інших гріхів. І очищені цією благодаттю хрещення, людина є достойна, щоб прийняти благодать Святого Духа. І тоді священник уділяє наступне таїнство – миропомазання, коли помазує святим миром і промовляє слова «печать дару Святого Духа». І справді Дух Святий, який зійшов на апостолів, також сходить на цю дитину чи на цю людину. І цю благодать Святого Духа отримали кожен з нас під час хрещення. Ми отримали її. Але наскільки важливо є, щоби також перебувати в цій благодаті Божій, щоби не втратити її, бо ми її також втрачаємо, коли ми поступаємо не згідно зі Словом Божим, коли ми робимо злі вчинки, коли ми робимо, іншими словами, коли ми робимо гріхи, ми тоді відвертаємось від Господа і віддаляємось від Нього, і втрачаємо ці дари Святого Духа. Що Дух Святий дає людині? Як ми можемо на собі досвідчити цю присутність Духа Святого? Як ми вже сказали, що Дух Божий дає нам знання, Він є світлом, яке просвічує людину. І людина тоді ясно бачить, що є правда, що є неправда, що є добре, що є зле. І Дух Святий дає нам це чітке розуміння, щоб ми вибирали те, що є добре, і те, що є правдиве, те, що є Боже, щоб ми за ним ішли.
Дух Святий також дає нам цю мужність, відвагу, щоби переборювати ті різні перешкоди, які заважають нам чинити добро і дотримуватися Його, чинити також правду і жити за цією правдою Божою. Він дає нам мужність і відвагу це робити, поборювати також ці різні спокуси, які стараються нас віддалити від Господа. Дух Святий також дає нам силу, силу перемагати ці спокуси, перемагати гріх, не піддаватися йому. Це є ці дари Святого Духа. І коли людина перебуває в ньому, вона також на собі досвідчує цієї Божої благодаті Святого Духа, особливим даром, який завершується фактично даром любові. Дух Святий, якщо перебуває в нашому серці, ми тоді переживаємо внутрі, ми досвідчуємо спокій, мир, у нас немає якогось гніву, ненависті чи злоби, якоїсь озлобленості, але Дух Божий приносить саме цей внутрішній мир і спокій. Він приносить також радість. Коли людина перебуває в Святому Дусі, вона не сумує, вона перебуває в внутрішній радості. Це є внутрішня радість. Це не є емоційна ця зовнішня радість, але це є внутрішня радість. І Дух Святий наповнює нас любов'ю, добротою, любов'ю, яка є вінком всіх чеснот. Як каже апостол Павло, що саме любов є вершиною цих всіх чеснот. І тоді людина перебуває в цій внутрішній також доброті, любові, в любові до себе, в любові до Господа і в любові також до ближніх. І це є ці реальні ознаки присутності Духа Святого в нашому серці, в нашій душі. Ми сьогодні можемо запитати себе, чи ми перебуваємо в цій благодаті Святого Духа. Чи в нас також в душі є цей внутрішній мир, спокій, однозгідність? Чи в нас є радість ця? Чи в нас також є ця любов? Бо це є ознакою Святого Духа. Якщо ж, можливо, в нас цього немає, це не означає, що ми не можемо отримати від Господа цієї благодаті. Але це також вимагає від нас певних зусиль. Що робили учні, щоби осягнути, отримати цю, щоб Дух Святий зійшов на них? Христос каже їм: перебувайте разом на молитві.
Коли вони після Вознесіння повернулися до Єрусалиму, то вони перебували разом, тобто однозгідно, без якихось там непорозумінь, конфліктів, якихось вирішення там, хто старший, хто більший, хто менший. Вже вони пережили ці егоїстичні і амбіції якісь, які вони мали ще перед тим, перебуваючи з Ісусом. Тут вони перебувають всі однозгідно, разом, в згоді і звернені, скеровані в молитві до Господа. І в цій молитві, в цій однозгідності, очищені також цією молитвою, вони удостоїлися стати гідними прийняти цей дар Святого Духа. І Христос тим також вказує нам, для кожного з нас, щоби отримати цю благодать, якщо ми її десь втратили, ми також потребуємо цієї молитви, найперше звернення до Бога, коли ми просимо в Нього цієї благодаті, коли ми просимо в Нього також сили побороти ці різні випробування наші життєві, ті різні труднощі, чи ті різні спокуси і пристрасті, які приходять до нас. Ми просимо в Нього в молитві сили побороти їх і перемогти їх. І просимо в Нього того дару також очищення, щоб Він очистив наше серце і зробив його гідним прийняти цю благодать. А це очищення також відбувається під час таїнства покаяння і сповіді, коли ми, визнаючи щиро свої прогрішення, отримуємо прощення цих гріхів. Очищає Господь наш, звільняє силою Святого Духа, звільняє нас від цих провин і робить наше серце і душу достойною прийняти цю благодать. Дорогі в Христі, нехай це сьогоднішнє Євангеліє і цей приклад апостолів стане для кожного з нас. Ми, християни, ми не тільки називаємось християнами, але християнин – це є той, який перебуває в благодаті Святого Духа. Тому апостол Павло каже: хіба ви не храм Божий? Хіба Дух Божий не перебуває у вас? Він пригадує нам про це, що людина є цим храмом Божим, в якому християнин є цим храмом Божим, в якому перебуває Дух Божий, Дух Святий. Як я вже сказав, що Дух Божий Святий, Він дає силу і відповідно дає також мир.
Ми в теперішній час, коли ми переживаємо цей нелегкий час війни, кожен з нас також потребує і цієї сили Божої, і також потребуємо миру Божого. Ця війна, яка принесла стільки горя в нашу країну, в наш народ. І всі хочуть, щоб якнайшвидше вона завершилася, щоб якнайшвидше цей мир настав на нашій землі. І справді ми повинні також, це залежить від Бога, і тому ми в молитві просимо в Нього цієї Його сили і Його благодаті миру, але це також залежить і від нас, щоб ми робили певні кроки в тому, щоби осягнути цю силу Божу і осягнути цей мир. Тому псалмопівець говорить: Господь народові своєму дасть силу, Він дасть народові своєму мир. Він поблагословить народ свій миром. Господь дає ту силу і Він дає цей мир. Тому в сьогоднішній день, коли ми святкуємо шестя Святого Духа, просімо в Господа цих дарів Святого Духа для кожного з нас, особливо для наших захисників, які захищають нашу батьківщину, щоб Господь силою Святого Духа охороняв їх, щоб Він дав їм також силу і мужність, відвагу звільнити нашу землю, позбутися цього зла, яке прийшло на нашу землю, і щоб Він поблагословив наш народ, кожного з нас, наш народ і нашу батьківщину, Україну миром. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу!